Друзі, всім привіт! Відео про прикольну фішку для IQOS VEEV. Вона називається контроль використання. Це прямо те, про що просили багато користувачів одноразок і подсистем. Пояснюю, коли ти використовуєш IQOS або навіть, не дай Бог, куриш сигарету, в тебе є який-не-який спосіб, але контролювати себе, щоб не використовувати його забагато. Бо один стік – це 14 тяг чи 6 хвилин, і сигарета приблизно так само. Звичайно, можна і ще одну, і ще одну, але зазвичай такої потреби немає. Бо і нікотину достатньо, і є якесь відчуття завершеності, тобто там догоріла сигарета або ж завершився сеанс в айкосі. А з подсистемами і одноразками ти взагалі не відчуваєш межу. Вони завжди під рукою, і поки є заряд, ти сидиш і париш. Не знаю, як ви, але я іноді не помічаю, скільки я використовую IQOS VEEV. Інколи за день я можу використати один-два поди, а це об'єктивно забагато. Якогось стопу тут дуже не вистачає. І таку думку я чув від багатьох моїх знайомих, які використовують одноразки або поди. В IQOS є рішення і для цього. В додатку можна виставити контроль на кількість затяжок або тривалість використання, після яких девайс сам тобі нагадає, що треба зробити паузу. Ну що, подивимося, як це працює. Підключаємо IQOS VEEV до апки і заходимо в налаштування. Там вибираємо функцію «Контроль використання». І так, тут бачимо три опції: налаштувати час сеансу, налаштувати кількість затяжок або вимкнути. Як це працюватиме? Ти встановлюєш собі межу використання. Коли досягнеш її, VEEV коротко завібрує. Він не буде вимикатися, не буде блокуватися, він просто тобі нагадає, що ти вже досяг ліміту, який сам собі встановив. Максимальний ліміт можна встановити на 16 хвилин 40 секунд. Контроль використання буде підраховувати час, який ти використовуєш девайс. Я декілька разів експериментував, який саме ліміт мені встановити. Заморочився і прийшов до такого розрахунку. Одну затяжку я роблю десь за 3 секунди. В статистиці мені показує, що за вчора я зробив 420 затяжок. Якщо перевести це в час, це буде десь 1260 секунд. Тобто 21 хвилина на день. Мені здається, що половини поду мені цілком вистачить, бо я ще використовую звичайний IQOS, і саме тому стоп, мені здається, треба встановити десь на 10-12 хвилині. Але особисто мені легше вирахувати норму по затяжкам. Максимальна кількість затяжок 400. Мені потрібна половина поду, то виставляю просто 200. Також можна спробувати обмежувати кожний окремий захід на кількість затяжок. Тобто зробив 30 затяжок, треба зробити паузу. Із мінусів: контроль використання поки що працює тільки для нових IQOS VEEV, тобто ті, які були випущені з осені 2022 року. Але в IQOS кажуть, що скоро випустять нову прошивку і ця функція буде доступна для всіх моделей IQOS VEEV. Ну, загалом прикольна штука. IQOS поки що єдиний, який придумав таку стоп-фічу для свого VEEV.
Єдине, де я це бачив ще, то це в смартфонах, коли ти виставляєш собі обмеження на використання соцмереж там і так далі. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо цієї нової стоп-фічі. І якщо не дивилися відос про IQOS App, то залишу посилання під відео. Наразі всім па-па та слава Україні!